У нашому пошуку позаземного життя ми можемо отримати лише одну з двох відповідей: або нам колись вдасться знайти і встановити контакт з іншою цивілізацією, або ми знову і знову будемо знаходити лише тишу. Ми отримуємо сигнал або не отримуємо. У будь-якому випадку ми приходимо до важливого усвідомлення нашого місця у Всесвіті. Небагато з нас хочуть вірити, і небагато з нас справді вірять у те, що ми самотні. На сьогодні ми ідентифікували понад п'ять тисяч екзопланет, але завдяки передовим обсерваторіям, таким як космічний телескоп Джеймса Веба і амбітним проектам на кшталт Starshade, очікується, що ця кількість значно зросте. Ці сучасні інструменти дозволять нам краще аналізувати екзопланети та оцінювати їхню потенційну придатність для життя. Наявність певних характеристик, таких як сезонні зміни, рідка вода на поверхні чи специфічні органічні сполуки, може вказувати на можливість існування життя. Однак навіть якщо ми знайдемо планету з багатообіцяючими умовами, це ще не гарантує наявності життя. Життя могло ніколи не виникнути на цій планеті, або ж якщо й виникло, його могли знищити катастрофічні події, такі як масивні зіткнення чи вибухи наднових поблизу. Планети, які демонструють ознаки потенційної придатності для життя та мають необхідні умови для його виникнення, стають одним із головних об'єктів для дослідження. Певні органічні сполуки, такі як хлорофіл, які переважно виробляються живими організмами, можуть бути ключовими індикаторами. Крім того, ознаки великої біомаси, наприклад, ті, що зустрічаються у тропічних лісах, можуть спричиняти помітні зміни в екологічних параметрах, таких як температура чи розподіл хмар, що відрізняє їх від безплідних ландшафтів із каміння та піску. У нашому пошуку життя ми повинні залишатися відкритими до можливості зустріти різноманітні форми інтелекту та еволюції. Важливо пам'ятати, що хронологія життя на Землі охоплює мільярди років, від мікробного життя, яке існує приблизно чотири мільярди років, до нещодавньої появи технологічно розвиненого життя лише за останні сто років. Враховуючи безмежність Всесвіту та різноманіття умов на інших планетах, цілком ймовірно, що ми можемо виявити форми життя на різних етапах еволюції. Деякі з них можуть перебувати на ранніх стадіях розвитку, подібно до давнього мікробного життя, яке колись домінувало на Землі, тоді як інші можуть бути на шляху до створення розвинених цивілізацій, подібно до наших відносно недавніх технологічних досягнень. Але бачите, як люди, наше розуміння інтелекту, цивілізації та комунікації глибоко вкорінене у власному досвіді та суспільних нормах. Однак проєктування наших моделей поведінки на потенційні інопланетні форми життя може ввести нас в оману у нашому прагненні розгадати цю парадоксальну загадку. Уявіть собі цивілізації, які еволюціонували на далеких планетах за абсолютно інших умов і шляхів розвитку. Ці інопланетні суспільства можуть мати когнітивні здібності, цінності та способи спілкування, які значно перевищують наше нинішнє розуміння.
Їхнє сприйняття Всесвіту, науки і технологій може кардинально відрізнятися від нашого, що робить їхній підхід до дослідження космосу та комунікації нетрадиційним за нашими мірками. Поки ми шукаємо позаземний інтелект за допомогою радіосигналів та інших технологічних засобів, розвинені інопланетні істоти могли вже розробити альтернативні форми спілкування, які ми ще навіть не уявляємо. Їхні методи можуть виходити за межі нашого розуміння, існуючи на рівнях, які перевищують наше нинішнє уявлення про фізику та біологію. Більше того, саме поняття інтелекту може суттєво відрізнятися серед різних видів. Інтелект на Землі може проявлятися у різний спосіб – від людських когнітивних здібностей до складних соціальних структур деяких видів тварин. Аналогічно, інопланетний інтелект може охоплювати вражаюче різноманіття форм, що ускладнює для нас його розпізнавання та розуміння. Крім того, парадокс Фермі ґрунтується на припущенні, що розвинені інопланетні цивілізації проявлятимуть експансіоністські тенденції, подібно до нашої історичної тяги до досліджень і колонізації. Однак це припущення може бути надто антропоцентричним, адже мотиви, які керують позаземною цивілізацією, можуть бути зовсім іншими, ніж у нас. Уявіть собі, що деякі розвинені інопланетні цивілізації надають перевагу гармонії зі своїм оточенням і прагнуть зберегти власні планети, а не колонізувати інші. Можливо, вони знайшли стійкий баланс і віддають перевагу тому, щоб залишатися прихованими від інших цивілізацій, уникаючи потенційних конфліктів, які могли б виникнути внаслідок міжзоряних контактів. По суті, це вирішення парадоксу Фермі спонукає нас розширювати свої горизонти і залишатися скромними перед обличчям невідомого. Ми повинні прийняти різноманіття можливих інопланетних моделей поведінки, визнаючи, що наше розуміння інтелекту та суспільної поведінки може бути лише одним із безлічі варіантів у безмежному космічному просторі. Вивчаючи закономірності розвитку людських цивілізацій, вчені помітили, що багато з них досягали величі, але зрештою зазнавали краху. Аналогічно, досліджуючи історію великих міст, вони зауважили, що більшість із них досягали певного рівня зростання та розвитку, після чого переживали подальший занепад. Ці спостереження стали основою для гіпотези щодо долі будь-яких космічних цивілізацій інопланетного походження. Гіпотеза передбачала два можливих сценарії для цих позаземних цивілізацій. У першому сценарії цивілізація досягає критичної точки, коли усвідомлює своє експоненціальне зростання та розуміє небезпеки надмірно швидкого і далекого розширення. У відповідь на це вони вирішують зупинити свої міжзоряні подорожі та утриматися від подальшої колонізації інших світів.
У другому сценарії цивілізація може не усвідомити неминучих наслідків свого розширення і продовжувати захоплення нових територій до точки неповернення, що зрештою призведе до її краху. Дивовижно, але з нашої точки зору обидва сценарії призвели б до одного й того ж результату. Інопланетяни не відвідували б нас і не залишали б доказів свого існування. Відстань між їхньою цивілізацією та нашою була б просто надто великою для змістовного контакту чи виявлення. Дослідники назвали цю гіпотезу суперлінійне масштабування. Згідно з цією концепцією, цивілізація зростає експоненціально, розширюється і колонізує інші світи, підживлювана зростаючими енергетичними потребами. Однак, просуваючись далі та розширюючись, вони можуть зіткнутися з труднощами у забезпеченні величезних енергетичних потреб таких масштабних колонізаційних зусиль. Якщо вони не вживуть своєчасних заходів для вирішення цих проблем, то зрештою досягнуть точки неповернення, сингулярності, коли крах їхньої цивілізації стане неминучим. Цікаво, що дослідники підкреслили, якби ці інопланетні цивілізації були ближче до нас, ми, ймовірно, виявили б ознаки їхнього існування, особливо якщо б вони перебували на межі краху. На цьому етапі вони випромінювали б величезну кількість енергії, що робило б їхню присутність помітною. Ця гіпотеза особливо захоплююча, якщо враховувати інші припущення, висунуті в пошуках позаземного життя. Перше припущення полягає в тому, що розвинені цивілізації можуть не надавати пріоритету дослідженню планет, населених життям, особливо тих, що перебувають на ранніх стадіях розвитку. Цілком можливо, що ці цивілізації вже зустрічали численні біотичні світи по всій галактиці, але виділення ресурсів на дослідження кожного з них може бути недоцільним. Більше того, спроби спілкуватися з примітивними формами життя можуть не дати значущих результатів, що робить такі зусилля менш привабливими для розвинених істот. З іншого боку, друге припущення підкреслює, що коли на планеті з'являється розумне життя, вона стає набагато цікавішою для розвинених цивілізацій. Рідкість розумного життя в галактиці робить кожен його випадок особливо значущим. Виявлення ознак інтелекту на відстані, подібно до нашого проекту SETI, стає пріоритетом для таких цивілізацій. З точки зору Землі, найбільш помітними ознаками нашого інтелекту були б радіосигнали, які передавалися протягом останнього століття. Ці сигнали потенційно могли досягти близько однієї триста зоряних систем у радіусі п'ятдесяти світлових років із ста мільярдів до чотирисот мільярдів зоряних систем у чумацькому шляху. Однак радіосигнали, які є ненавмисними техносигнатурами, стають невідрізними від фонових шумів після подолання приблизно одного світлового року. З огляду на це, запропоноване рішення передбачає, що навіть у тих, хто деремії триста зоряних системах, які могли отримати наші сигнали, існує значна ймовірність того, що вони не змогли б виявити наші ненавмисні передачі.
Більше того, якщо неінтелектуальне життя є поширеним у галактиці, розвинені цивілізації можуть не бачити сенсу витрачати ресурси на спроби зв'язатися з потенційно неінтелектуальними світами. Отже, тиша з боку позаземних цивілізацій може пояснюватися їхньою відсутністю доказів існування інтелектуального життя на Землі. Величезність галактики та складнощі у виявленні розумних цивілізацій на відстані роблять цілком імовірним те, що розвинені інопланетні істоти ще не помітили жодних ознак нашого інтелекту. Гіпотеза «Рідкісна Земля», запропонована Пітером Вардом і Роном Браунлі, стверджує, що унікальне поєднання геологічних та екологічних умов на Землі робить еволюцію складного і розумного життя надзвичайно рідкісною у Всесвіті. Вони вважають, що хоча мікробне життя може виникати на деяких планетах, розвиток складних форм життя є вкрай малоймовірним. Однак альтернативна гіпотеза під назвою «Космічний зоопарк», запропонована Вільямом Бейнсом і його колегою, має іншу точку зору. Вони вважають, що так само, як існують різні стилі музики, існує безліч шляхів, якими життя може еволюціонувати від простих мікроорганізмів до складних макроскопічних істот, подібних до тварин і рослин. Гіпотеза «Космічний зоопарк» стверджує, що як тільки життя виникає на планеті, воно має потенціал еволюціонувати у різноманітні і значні форми, за умови, що планета залишається придатною для життя достатньо довго. Хоча дискусія триває, існують два важливі застереження. По-перше, походження життя на Землі, хоча й не вважається унікальною подією, досі залишається оповитим таємницею, що залишає можливість того, що умови на Землі справді є рідкісними. По-друге, еволюція технологічно розвиненого життя, прикладом якого є люди на Землі, здається, відбулася лише один раз. Ця унікальність ускладнює оцінку того, наскільки поширеними можуть бути такі розвинені цивілізації на інших світах. Щоб визначити, яка з гіпотез є правильною, вчені звертають свою увагу на нашу власну сонячну систему. Декілька планет і супутників, зокрема Марс, Європа, Енцелад, Титан і Венера, надають можливості для пошуку мікробного життя. Відкриття мікроорганізмів, що виникли незалежно в цих місцях, свідчитиме про те, що життя є поширеним у космосі і стане важливим науковим фактом. Однак, щоб розрізнити гіпотези «Рідкісна Земля» та «Космічний зоопарк», пошук складного макроскопічного життя вимагає досліджень за межами нашої сонячної системи. Європа з її підповерхневим океаном під крижаною корою пропонує захопливу можливість для існування такого життя, адже гідротермальні джерела на дні її океану потенційно можуть підтримувати тваринне життя.
Втім, пошук розумного життя вимагає звертати увагу ще далі, на екзопланети, що обертаються навколо зірок за межами нашого Сонця. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Френк Дрейк, американський астроном, створив просте рівняння для оцінки кількості розумних цивілізацій у нашій галактиці. Використовуючи приблизні оцінки, Дрейк підрахував, що лише в Чумацькому шляху існує щонайменше одна тисячі, а можливо і до ста мільйонів позаземних цивілізацій, але ці цифри викликають багато суперечок. Можливо, для виникнення життя потрібна планетарна система з газовими гігантами, що знаходяться далеко від Сонця, і кам'янистими планетами, розташованими ближче. Може, для створення придатної для життя атмосфери необхідні тектонічні плити та вулкани. Можливо, для розвитку життя потрібен великий супутник, який спричиняє припливи, певна температура або планета зі стабільною орбітою. Маючи лише один приклад, єдине, що ми знаємо, напевно, це те, що життя виникло на Землі. Майже неможливо визначити, чи є життя рідкісним явищем у Всесвіті, чи ні. У статті під назвою «Вічна інфляція та її наслідки» теоретичний фізик Алан Гут, використовуючи фізику інфляції, елегантно показав, що в кожному всесвіті, а ми, до речі, припускаємо існування нескінченної кількості всесвітів, ймовірно, існує лише одна розвинена цивілізація. Ось як виглядає цей аргумент. За словами Гута, космічна інфляція породжує нескінченну кількість кишенькових всесвітів з надзвичайною швидкістю. Насправді, щосекунди кількість кишенькових всесвітів зростає у десять у степені тридцять сім разів. Тому Гут стверджує, що ми можемо припустити, що молодих кишенькових всесвітів набагато більше, ніж старих. Іншими словами, середній всесвіт надзвичайно молодий. Далі Гут висуває припущення, що існує мінімальний час, назвемо його Т, необхідний для розвитку розумного життя, подібного до нашого. Оскільки ми вже розвинулися, ми знаємо, що вік нашого Всесвіту більший або дорівнює Т. Уявімо, що в нашому Всесвіті існує інша цивілізація, яка більш розвинена за нас, і, для прикладу, припустимо, що вона випереджає нас на одну секунду. Якщо мінімальний час для розвитку нашої цивілізації становить Т, то мінімальний час для розвитку цієї більш розвиненої цивілізації більший або дорівнює Т плюс одна секунда. Оскільки кількість всесвітів, які задовольняють вимогу Т, у десять у степені тридцять сім разів більша за кількість всесвітів, які задовольняють вимогу Т плюс одна секунда, і оскільки ми знаємо лише те, що живемо у всесвіті, який відповідає вимозі Т, надзвичайно малоймовірно, що наш всесвіт також відповідає вимозі Т плюс одна секунда. Тому малоймовірно, що в нашому власному всесвіті існує інопланетна цивілізація, яка хоча б на одну секунду випереджає нашу. Усе, що я щойно сказав, може здатися трохи заплутаним. Дозвольте мені пояснити це інакше. Уявіть собі Всесвіт як величезне і різноманітне полотно, на якому оживають незліченні картини реальності.
Кожна картина уособлює унікальний світ із власною історією та мешканцями. А тепер у цій космічній художній галереї нові картини постійно додаються, з'являючись наче за помахом чарівної палички з кожною миттю. Однак більшість із цих нових картин ще свіжі і не до кінця завершені. Гут вважає, що для того, щоб у картині виникло і розквітло розумне життя, потрібен певний час, подібно до того, як шедевр поступово набирає форми. Тож у деяких картинах життя може лише починати робити свої перші мазки, тоді як в інших йому вже випала нагода розвиватися і зростати довше. А тепер починається найцікавіше. Уявіть, що поруч є ще одна картина, де життя трохи більш розвинене, ніж у нашій, лише на крок попереду. Згідно з теорією Гута, кількість картин, у яких життя перебуває на нашому нинішньому рівні, надзвичайно більша, ніж тих, де цивілізації лише трохи випереджають нас у розвитку. Оскільки галерея заповнена безліччю картин на нашому рівні, ймовірність знайти таку, де цивілізація випереджає нас лише на невеликий крок, стає вкрай низькою. Тож цілком можливо, що наша картина містить одну з найрозвиненіших цивілізацій у цьому грандіозному космічному мистецтві. Ідею Гута можна проілюструвати через концепцію численних картин і унікальних цивілізацій, що додає захопливого погляду на наше розуміння Всесвіту. Це спонукає нас замислитися над різноманіттям життя і інтелекту в цій космічній галереї, залишаючи нас у захваті від безмежних можливостей, які чекають за межами нашого власного полотна. Нік Бостром, філософ з Оксфорда та директор Інституту майбутнього людства, розробив аргумент у статті під назвою «Чи живете ви в комп'ютерній симуляції?». Він стверджує, що принаймні одне з наступних трьох тверджень має бути істинним. Або людство, ймовірно, вимерне до того, як стане постлюдським і зможе створювати повністю змодельовані реальності. Постлюдська цивілізація, яка матиме здатність запускати такі симуляції, ймовірно, не буде запускати багато симуляцій. Ми наразі живемо в комп'ютерній симуляції. Тепер, використовуючи винахідливу логіку та математичні міркування, Бостром висуває думку, що змушує замислитися. Він стверджує, що якщо ми вже не перебуваємо в симуляції, то віра в те, що ми зрештою станемо постлюдьми, здатними запускати симуляції предків, ймовірно, є хибною. Замисліться над ідеєю, як можна було б створити таку симуляцію. Припущення письменників свідчать, що розвинена цивілізація другого або третього типу могла б створити колосальну комп'ютерну систему, відому як мозок матрьошка. Ця неймовірно масштабна система використовувала б всю енергію зорі, застосовуючи сферу Дайсона, оболонку, що оточує зорю для захоплення всієї її енергії. Математики замислювалися над можливостями мозку матрьошки і підрахували, що він міг би мати достатньо обчислювальної потужності, щоб створити цілий симульований всесвіт, у якому ми, разом із незліченною кількістю інших істот, могли б жити, нічого не підозрюючи.
Дивовижно, але ця концепція, здається, не порушує жодних відомих законів фізики. Вона надихає на захопливе дослідження природи реальності, можливого існування розвинених цивілізацій і глибоких наслідків нашого місця у величезному симульованому всесвіті. Якщо ми припустимо, що живемо у симульованому всесвіті, створеному надзвичайно розвиненою цивілізацією з мозком-матрьошкою або подібною гігантською обчислювальною системою, то питання існування позаземного життя набуває нового змісту. У цій симульованій реальності істоти, відповідальні за створення симуляції, могли спроєктувати різноманітні сценарії та світи, зокрема й такі, де існують розумні форми життя, подібні до нас. Ці симульовані істоти, включаючи потенційних інопланетян, можуть бути частиною задуму цього грандіозного космічного експерименту. Більше того, якщо творці симуляції мають здатність змінювати параметри і змінні симульованого всесвіту, вони можуть вводити різноманітні форми життя та цивілізації, включаючи й ті, що мають позаземне походження. Відтак, присутність інопланетян у цій симульованій реальності стає цілком ймовірною можливістю. З нашої точки зору, як симульованих істот, пошук позаземного життя може породжувати захопливі питання. Чи є інші розумні цивілізації, з якими ми стикаємося, справжніми істотами, що живуть у власних окремих симуляціях, чи вони також симульовані, як і ми? Більше того, якщо ми є частиною симульованого всесвіту, парадокс Фермі можна переосмислити. Можливо, тиша з боку інопланетних цивілізацій є навмисним задумом симуляції або ж наслідком обмежень, накладених творцями. У сфері квантової механіки заплутаність дозволяє двом частинкам стати корельованими таким чином, що стан однієї частинки миттєво пов'язаний зі станом іншої, незалежно від відстані між ними. Суперпозиція, з іншого боку, дозволяє квантовим частинкам існувати в кількох станах одночасно. Уявіть собі ситуацію, коли розвинені інопланетні цивілізації кодують свої комунікації та енергетичні випромінювання за допомогою квантово заплутаних частинок і станів суперпозиції. Таким чином вони можуть створювати зашифровані сигнали, які для технологій виявлення менш розвинених цивілізацій виглядають як випадковий шум або фонове випромінювання. Для стороннього спостерігача здаватиметься, що ці розвинені цивілізації не випромінюють жодних виявлених сигналів чи енергетичних слідів, через що ми сприймаємо їх як мовчазних або неіснуючих. Насправді вони активно спілкуються та функціонують у всесвіті, але їхні методи приховування квантової інформації роблять їх невидимими для звичайних способів виявлення. Більше того, ці цивілізації могли розробити квантові технології маскування, які роблять їхні космічні кораблі та установки непрозорими для електромагнітних хвиль. Це дозволило б їм пересуватися космосом непоміченими, що ускладнює для нас спостереження їхньої присутності.
Можливо, ми досі не знайшли позаземного життя, тому що їхні технології настільки розвинені, що їх неможливо відрізнити від природи. Можливо, позаземне життя існує у формі, про яку ми навіть не замислювалися, наприклад, істоти, створені з енергії, або такі, що живуть у середовищі, яке повністю відрізняється від нашого. Можливо, розумне життя існує десь там, але перебуває в іншому вимірі чи паралельному всесвіті, який ми ще не відкрили. Можливо, розумне життя чекає, поки ми досягнемо певного рівня технологічного розвитку, перш ніж встановити контакт. Можливо, всесвіт сповнений життя, але ми просто ще не шукали у правильних місцях. Можливо, розумне життя існує, але воно настільки далеко від нас, що ми ніколи не зможемо встановити контакт. Можливо, розумне життя існує, але воно не зацікавлене у встановленні контакту з нами. А можливо, просто можливо, ми єдина форма життя у Всесвіті. Після того, як Енріко Фермі висловив свій тепер уже знаменитий парадокс у Лос-Аламосі, фізик Лео Сілард одразу відповів: «Вони серед нас і називають себе угорцями». Гадаю, це така ж добра відповідь, як і будь-яка інша. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд. А яке ваше власне рішення парадоксу Фермі? Можете залишити коментар нижче.